У Прилуках стартував місячник прибирання. Роботи з благоустрою організовують відповідно розпорядження Прилуцького міського голови Ольги Попенко. 25 березня у міській раді провели настановчу нараду. Спільно визначали об'єм робіт та відповідальних за той чи інший об'єкт.
На виконання розпорядження міського голови про проведення заходів з всеукраїнської акції «За чисте довкілля» та День благоустрою сьогодні відбулося засідання робочої групи по проведенню цих заходів. Були присутні директори комунальних підприємств, структурних підрозділів міської ради, також депутати міської ради, де були визначені ті території і було проведена робота щодо визначення територій, які необхідно прибирати, і закріплені території за комунальними підприємствами, за структурними підрозділами міської ради. І дані вказівки щодо організації безпосередньо прибирання.
На ініціативу міського голови Ольги Попенко щоразу відгукуються керівники закладів бюджетної сфери, бізнес та містяни. Спільно створюють у Прилуках більш комфортні та привабливі умови.
У нас кожен рік навесні і восени проводяться такі заходи, і тому всіх, до кого звертаються, кому є прилеглі території, які ось на таких засіданнях робочої групи надаються, всі комунальні підприємства, всі заклади освіти, всі суб'єкти господарювання, до яких звертаємося, вони взагалі відносяться до цього дуже, ставляться до цього дуже відповідально і прибирають свої території, незважаючи не на те, що йде війна, незважаючи на те, що є і матеріальний, технічний стан скрутний у деяких суб'єктів господарювання, так скажемо, всі дуже відповідально ставляться до своїх обов'язків і прибирають закріплені за ними території.
Спільними зусиллями наведуть лад у парках, скверах та інших громадських місцях. А от поблизу домівок мають потрудитися прилучани. Андрій Бойченко, головний спеціаліст санітарно-екологічного контролю, закликає містян, котрі мешкають у приватному секторі, також долучитися до місячника прибирання.
Користуючись нагодою, звертаюся до мешканців міста Прилуки. Це необхідно відповідно до діючих правил благоустрою території міста Прилуки. Кожен має суб'єкт господарювання, власник, користувач земельної ділянки чи споруди біля своєї споруди або земельної ділянки прибрати і територію прилеглу, не тільки свою земельну ділянку, а й прилеглу до проїжджої частини вулиці. Тому звертаюся, давайте зустрінемо Великодень із чистим містом, чистими подвір'ями, чистими прибудинковими територіями.
Окрему увагу звертають на правила вивезення сміття, гілок, листя тощо. Таку роботу організовують голови комітетів самоорганізації населення у співпраці з комунальним підприємством «Послуга».
Через голів комітетів самоорганізації населення звертатися до комунального підприємства «Послуга» і узгоджувати Терміни прибирання із комунальним підприємством «Послуга». Чому? Тому що кількість контейнерів дуже обмежена. Навантаження зараз на підприємство «Послуга» дуже велике. І для того, щоб зібране сміття не лежало в купах, не розносилось і тоді не додавалося ще поліетиленовими пакетами і не створювалися несанкціоноване сміттєзвалища, тому і необхідно узгоджувати оцей термін прибирання із комунальним підприємством «Послуга», щоб прибрали, загрузили, вивезли.
Місячник прибирання триватиме до 25 квітня. Протягом цього часу кожен може долучитися до благоустрою міста.